Так, реєстр даних ви ще не заповнювали. Обираємо таблицю, яку ми плануємо заповнювати. І через формат таблиці обираємо улюблений стиль. Далі вибрали таблицю і натискаємо кнопку «Форма». Як її додати, вказала в описі під відео. Тепер ми можемо в окремому вікні переглядати всю інформацію, а щоб її доповнити, натискаємо кнопку «Створити» і після цього заповнюємо необхідні нам поля. Після того, як все заповнено, натискаємо Enter, і ця інформація буде додана у вашу таблицю. А щоб її видалити, можна переміщатися між даними, які вже є, натиснути кнопку «Видалити», і непотрібне поле буде зникати. А якщо хочеш знати більше про Excel, став плюс, щоб записатися на навчання.